Генст Хор 15-ї школи представляє.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. The dog is here, the dog is here, the kush is blowing. The fog in here, ready. Make 'em jump like a frog in here. A little bitch can get slammed like a
Три, чотири.
Ми виглядаємо круто, як пацани з Наруто. Купляємо мартіні і йдемо на кундаліні. Нам не хватає Дані,
І танців під цунамі.
Ще можна жінку кішку, але це буде грішно. Вам сподобалось? Розпродовжує!
Є-є-є-є-є!
Концепцію построїм, журі ми садим своїм. Просим по сімерці, рекету гримерці. У нас є файні саджанці і для жуків отрова. Тички, паранички і пісенька готова. Мамі гангстери.
The kush is blowing. The fog in here, ready. Make 'em jump like a frog in here. A little bitch can get slammed like a hog in here.
З вами команда КВН «Выход на 3».
Перший заміс в новому сезоні.
Хто не поняв, то це була уявна команда. Знаєте, ми створили свій сценарій рівно за 6 хвилин. Ми просто посиділи, подивилися, як редагують інші команди, їм повирізали дуже багато жартів. Нам було з чого вибирати. Ну, не пропадати ж добру.
А я Максим. Хлопці мене називають Макс, а старші пацани називають мене Чмо.
Тепер мене кришує чмо. Максим, а що в тебе на руці?
Дівчатка, це печатка. Цілуй перста, кіть не дурак.
Баска, баска, баска. Баска, баска, баска. Баска, баска, баска.
Здоров, пацани. Коротше, мені надоїли ці виходи, ці шутки. І я вирішив просто побути зрителем в залі.
Баска, баска, баска.
Ценитель велосипедных отражателей. Воу, вау, які отражателі поїхали. Вау.
Так, стоп. Я, короче, щось не поняв цю мініатюру, давайте заново.
Ценитель велосипедных отражателей. Вау, вау, які отражателі поїхали. Класно.
А, все, поняв, поняв. Не смішно.
Рот закрий.
Ти як з клієнтами говориш? Клієнт всегда прав. Вот я зачем 25 гривень заплатив? Я лучше міг брату на весілля подарити ці гроші.
Продовжуємо. Дуже старий кіт на Пасху.
Я щас вам дам, що канікули оцінили.
От давайте цю мініатюру якось по-другому покажемо.
Ну, як це буде виглядати?
Коротше, замість кота буде свиня. І він з корзини, коротше, шолдер вийме.
Знову продовжуємо. Перебивають тут всякі неподобства. А в наступній мініатюрі спробуйте вгадати себе. Така ситуація була у кожного. І так, звичайний хлопець влітку в селі у бабусі.
Блін, я горіхи хотів.
І наостанок, студенти медицинського факультету завалили іспити, і тепер, щоб якось себе прокормити, їм треба ремонтувати дороги. Пісок.
Щебінь. Смоланка.
Смоланка.
Пацани, я, короче, подумав, я дуже сильно хочу звернутися в команду.
Ну дивись, якщо виграєш у Максима в чуванчі, тоді ми беремо тебе обратно.
Та за ні. Максим Колодязь.
Ножницы.
Ну що? Здоров, пацани!
Здорово, Васька!
Здоров, пацани.
Здорово, Васька!
І ти теж. Ну що, по-бетярськи?
Знаєте, я хочу нагадати, що у фіналі 2012 року команда Корова Юмора заспівала пісню «Рюмка водки на столі» разом з залом. Ми вирішили це повторити, але пісню вирішили використати ту, яку порадив нам Сонік. Пісня вам відома з дитинства, слова знає кожен. Вгадайте, хто автор. Я бачу, хтось сказав Мафік. Правильно, Мафік. Виконавець Мафік. Пісня називається «Я не чую варіанти, давайте». Хтось сказав «Мерседес». Правильно, пісня називається «Мерседес».
Наряжает ленты, лайбу у подъезда, красит губки красным, белая невеста, значит, будет свадьба. Ну и что такого, выдают Оксанку замуж за крутого. Я еще на гитаре бацал под луною, за нее по жизни дрался со шпаною, а теперь такую песенку пою. Навсегда увозят девочку мою.
Ужгород!
Заворованный кольцами Мерседес отразил и увез мое счастье. За моря, океаны, за горы и лес разбивается сердце на части. Моря, океаны, за горы и лес увез мое счастье. За моря, океаны, за горы и лес разрывается сердце на части.